Сторінка сімдесят восьма. Віршована мова. Віршована мова має ритм і риму, вона розмірена. Казка «Цар Плаксій та Лоскотон» написана саме такою мовою. Що таке рима? Рима – це співзвучні закінчення рядків у віршованому творі. Знайдемо риму в казці Симоненка. Прочитайте рядки. У палаці кожен скаче, та від щастя гірко плаче. Льються сльози, як ріка, бачте, радість в них така. Зверніть увагу на кінець рядків. Перший рядок співзвучний з другим, рима аче, а третій з четвертим, рима к. Отже, у цьому уривку перший рядок римується з другим, а третій з четвертим. До речі, римування може відбуватися і в інший спосіб. Наприклад, перший рядок римується з третім, а другий з четвертим, як у такому уривку. Але в тому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядька Лоскотон. Важливим у вірші є ритм. Ритм – це рівномірне чергування наголошених і ненаголошених складів, розміреність і злагодженість у звучанні. Якщо проставити наголоси в будь-якому з наведених вище уривків, то помітимо, що в більшості випадків почергово розміщено наголошений та ненаголошений склади, наприклад, льються сльози, як ріка. Придивіться, у рядку сім складів, із них наголошені перший, третій, п'ятий та сьомий, а не наголошені другий, четвертий та шостий. Таке чергування створюють у вірші ритм, воно ритмізує рядок. А ще ритмізації сприяють паузи, короткі перерви або зупинки під час читання, які у вірші здебільшого збігаються із закінченням рядка. Віршовану мову записують у формі колонки. Часто віршований текст поділяють на строфи, чого немає в казці «Цар Плаксій та Лоскотон». У цьому творі віршований текст іде суцільним полотном. Строфа – це кілька рядків, згрупованих за змістом та інтонаційно. Вона може об'єднувати два рядки, двовірш, три рядки, три вірш, чотири рядки, чотири вірш і більше. Коли будете читати твори Шевченка, Тичини, Рильського, зверніть увагу на особливості строф у їх віршах. Також не плутайте поняття рядок і строфа, коли йдеться про поетичний твір. Порівняння. Епітет. Засоби образної мови також називають тропами. Епітет, метафора, гіпербола, порівняння, персоніфікація та інше. Важко уявити художній твір Без тропів, адже саме за допомогою них мова стає емоційною, дотепною, красивою. Сьогодні розглянемо епітет і порівняння. Епітет – це художнє означення. У перекладі з грецької мови означає прикладка. Справді, епітет ніби прикладається до слова, надаючи зображуваному більше емоційності, виразності і поетичності. Порівняйте два словосполучення – золоті персні та золоті руки. Епітет ужито в поєднанні з іменником руки. Золотими називають роботящі руки, ті, що творять дива. Тут прикметник золоті вжито в переносному значенні, а в першому словосполученні означення золоті вказує на метал, з якого виготовлено персні, золоті персні. Поміркуйте, у якому словосполученні вжито епітет – світлий піджак чи світла душа. Епітет не обов'язково вживається в переносному значенні, як у попередніх прикладах. Якщо означення урочисте, піднесене, емоційне, то й у прямому значенні воно буде епітетом. Наприклад, рідний край, святі місця, блискуче проміння. Якщо епітет часто вживається з конкретним іменником, то його називають постійним. Таких епітетів найбільше у фольклорі. Ясний сокіл, буйний вітер, широкий шлях, сизий орел, червона калина. У казці Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон» вдачу дядька Лоскотона наділено епітетами тепла і щира, а його пальці лагідні. Водночас прислужник Плаксія капітан Макака отримує негативну оцінку за допомогою епітета «лютий посіпака». Порівняння – художній вислів, у якому один предмет чи явище зіставляється з іншим, чимось подібний до нього. Для цього зазвичай використовують слова мов, наче, ніби, як і подібні. Казка Симоненка «Цар Плаксій та Лоскотон» часто засіяна порівняннями. Голова його мов бочка, очі ніби кавуни. Напевно, ви вже впізнали Плаксія. За допомогою порівнянь можна давати літературним героям і позитивну характеристику. Лоскотливі мав він вуса і м'ягенькі, наче пух. У фольклорі поширені порівняння. Дівчина як зоря, парубок як явір. Найчастіше порівняння вводяться словам як, наче, ніби, мов, немовби. Будьте уважними, іноді ці сполучники пропускають, наприклад, книги «Морська глибина» Франка. Тут мається на увазі, що книги як морська глибина. Бувають і заперечні порівняння, у них використовується заперечна частка «не», наприклад. Тож не маки червоненькі, то козаки молоденькі. Народна пісня. Рідше порівнянням буває іменник у формі орудного відмінка. Дивитися вовком, дивитися як вовк.